Вітаю на каналі Повний Криптець, з вами Олександр Ганненко, і це третє чергове відео в рамках проекту Liquid Mining. В своїх попередніх двох відео я вас знайомив безпосередньо з компанією, що нам компанія пропонує, як це виглядає безпосередньо в додатку, які вже токени, які монети ми можемо тут і зараз майнити, як виглядають ці величезні ангари з обладнанням, з різними стелажами, відеокартами, рігами і так далі. Тому хто пропустив попередні два відео, обов'язково їх подивіться, залишу посилання в описі під цим відео. Окей, друзі, я вже зробив для вас пропозицію для своїх партнерів та підписникам на рахунок того, що давайте зберемось разом для того, щоб знищити поріг входу, да, поріг інвестицій в даний проект, об'єднаємось та викупимо, наприклад, один із рігів, який коштує 4,5 тисячі доларів, і будемо разом з вами майнити. І в свою чергу я пропоную кожного разу відзвітовуватися в себе в телеграм-каналі, де буде вся інформація в рамках проекту Liquid Mining. Тому, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Звичайно, вже деякі партнери проявили ініціативу, бажання приєднатись. Тому, думаю, в цьому заключному третьому відео в кінці я продублюю цю пропозицію, і вже в квітні, з 1 квітня, ми будемо формувати з вами пул, де я детально всі умови опишу в себе в телеграм-каналі. Ну а в цьому відео, друзі, розберемо саме цікаве питання, яке мені вже неодноразово задавали в особисте, писали в телеграмі, скільки ж тут можна заробити, який потенціал заробітку і так далі. Забігаючи наперед, друзі, майнинг криптовалюти, добування криптовалюти спрогнозувати майже нереально. Звичайно, є деякі показники, на які ми будемо сьогодні опиратись для того, щоб було повне розуміння, щоб було хоча б якесь розуміння, ну скільки ж ми можемо заробити на якійсь дистанції. Ну і про різні фактори, які будуть впливати на наш прибуток, там, на наш ризик і так далі, також в цьому відео. Тому сідайте зручніше, ми починаємо. Так, ну що, переміщаємося ми з вами в телефон. В принципі, додаток Liquid Mining працює в телефоні, тобто з любої точки світу, як я вже казав в попередніх відео, ми можемо майнити, да, після того, як ми заключимо контракт на 2 роки, нам обладнання буде приносити прибуток і так далі. Перше, що ми любимо, це статистику, це якісь цифри, які були попередні, да, на яких ми можемо опиратися, да, і якось собі там прогнозувати, кожен сам собі там планувати і так далі. А ось такий є пост в нашому, до речі, в українському каналі Liquid Mining. У нас вже є канал, який ми створили спеціально для того, щоб поширювати інформацію саме українською мовою, і також є чат. Ось цей пост, де є статистика на рахунок того, скільки за 2021 рік було видобуто, да, тонкоін з жовтня по листопад, а Фіро з січня по березень, Флюкс з липня по вересень, Ерго з квітня по червень. Да? З них найбільш успішними є Тонкоін зробив 406% з жовтня 21 по грудень, Фіро зробив 284% з січня по березень, Флюкс зробив 1460%, да, майже 15 іксів з липня 21 по січень 22 року. Да, як вам такі ікси за кілька місяців? А для чого це я все вам показую? Для того, що спрогнозувати, як я вже сказав, взагалі якийсь прибуток по майнінгу, ну це майже нереально. Це як спрогнозувати, скільки буде коштувати та чи інша монета там через рік, через пів року. Ми зараз всі зрозуміємо, що ми чекаємо bull run, ми чекаємо бички, да, де все <laughs> навколо зростає, ну, в плані crypto. І зараз якраз саме час майнити монету, яка потенційно може вистрілити. Да? Окрім того, що я зараз вам покажу плюс-мінус, скільки ми можемо там добувати за день, за місяць, за рік ту чи іншу монету, да, із списку, яку пропонує Liquid Mining, ми ще маємо зважувати той фактор, що монета може дати просто за рахунок свого росту дуже великі ікси. Ну і, звичайно, є зворотня історія цієї медалі, монета може просісти в якийсь момент. Тому щось спрогнозувати, ну це досить дуже важко. Але я думаю, ці відсотки вже нам дають розуміння, да, що експерти в рамках цієї команди, вони підбирають саме список монет, які можна майнити через це обладнання, да, через Liquid Mining. Тому, в принципі, підбір монет, скоріш всього, потенційно цікавий, да, в плані профіту. Ну, а скільки вже зараз можна і що майнити, я це вже показував. Зараз покажу в додатку. Давайте перейдемо до нього. Зараз будемо розглядати на прикладі ріга, заповненого ріга шістьма відеокартами. Я вже казав, що такий ріг, як для мене, саме оптимальний варіант, да, з чого почати в liquid майнінгу. І якраз про нього я казав, що ми створюємо пул. Ну, умовно, там 10 чоловік по $450 скинулись, викупили даний ріг і собі майнимо, звітуємо, фіксуємо профіт і так далі. Про це я вже також казав неодноразово, тому слідкуйте в телеграм-каналі, а в принципі відразу можете мені писати, кому цікава ця пропозиція. Дивіться, ріг заповнений шістьма відеокартами. Ось тут ми можемо вибирати із списку, що ми хочемо майнити. Ось на сьогоднішній день є такі монети, включно ETC, нам відомий, Raven, Flux, зараз там Kaspa. До речі, я в попередньому відео розказував про деякі монети, такий невеличкий розбір, тому обов'язково також подивіться. Ну окей, дивіться, на зразку Каспи ми бачимо 4157, да, 4200, в моменті це все міняється, мегахеш в секунду, да, і 154 Каспа в день. Да, ну ми можемо вже помножити з вами, скільки це буде там, ну, на сьогоднішній момент 154 Множимо на 30 днів, це 4620 монет, а потенційно можна майнити в місяць. Заходимо в CoinMarketCap, Kaspa коштує зараз 0,018. Ми множимо на 0,018, дорівнює там 83 долари по поточному курсі. Друзі, ні в якому випадку не прив'язуємось до того, що я порахував. Це просто максимально грубий розрахунок, тому що ця цифра може помінятися, як безпосередньо монета Kaspa може просісти або вирости. Так само і тут наш хешрейт, наше добування також може знизитись. Тому, в принципі, ця цифра може мінятись, вона може бути там в два рази менше, в півтора рази менше, може залишитись такою самою. Але для нашого розуміння, плюс-мінус, ми ж маємо розуміти з вами, скільки ми можемо тут десь якось заробляти. Тому 83 долари від 4,5 тисячі доларів, ну це, бачите, 1,8%. Да, тобто від 1 до 2% в місяць ми можемо отримувати. Ну, наприклад, 2%, я вже беру так високо, да, множимо на 12, 2% на 12, да, там 24% річних ми можемо там з одної монети мати. Також можемо порахувати на поточне добування, скільки там по ETC. Так от, наприклад, я вибрав install, да, я хочу зараз добувати саме ETC. Ну, ми бачимо там 0,078 в день, там 534 мегахеш на секунду. Ну, я це вже рахував, це десь виходить там близько відсотку в місяць. Да, ми можемо подивитися по кожній з монети, але я не бачу в цьому сенсу, якщо чесно, тому що це все дуже-дуже відносно. Тому що є ще бусти різні, є там енергія, да, є там деякі корективи, є деякі нюанси, які будуть впливати. Але для поверхневого розуміння, я думаю, буде достатньо того, що я показав. Ну що, друзі, ось така статистика, ось така математика для розуміння, скільки в потенціалі ми можемо заробити, та й, в принципі, яка попередня статистика була профіту по попередніх монетах, які вже можна було добувати. Хочу наголосити на те, що це історія не на один місяць, не на один рік. Я вже говорив про те, що компанія має дуже великий досвід роботи саме в майнінгу. І я думаю, що кожен криптан має мати в портфелі саме такий вид заробітку на крипті. Я б його більш відніс би до такого консервативного заробітку, де ми не чекаємо відсотки тут і зараз, де ми в моменті можемо заробити 20, 50% там, чи 100%, а такі відсотки в крипті можна заробити. Це історія на більш велику дистанцію. Тому, кому цікава моя пропозиція щодо пулу, щодо того, щоб ми об'єдналися та разом викупили одне з обладнань, наприклад, рік за 4,5 тисячі доларів, обов'язково пишіть мені в особисто, тому що 1 квітня я запущу даний збір пулу. Ну а кількість, звичайно, буде обмежена, нам буде достатньо 10-20 партнерів для пулу. Ну а на цьому в мене все, друзі. Кому це відео було цікаве та корисне, не забудьте його підтримати лайком. Також, якщо у вас залишились питання, ви хочете проконсультуватись на рахунок ліквід-майнінгу, пишіть на офіційні джерела, які я відразу нижче під відео залишу для вас, тому звертайтесь саме туди. Ну і з вас підписочка на мій YouTube канал. Зустрінемося в нових відео. Бувайте!